І так, всім привіт! Сьогодні з вами я Gast Dana, і як ви думаєте, ви зараз подумаєте, що я в моєму новому летсплеї, але ні. Це паркур, господі! Господі Ісусі, нарешті, да? Так. То все сила пригула не покидає. І, кстати, пробачте за те, що я говорю в ніс, в принципі, да. Е, бо я захворіла. І я ненавижу це. Так. І... Іть. І оп, та ёшкин кот. Да, я не пам'ятаю, де я закінчила, того я вибрала якусь недалеку частину цієї карти, тому да. Я надіюся, що я повторно не буду проходити. Та щоб тебе кака побила. Так. Да, походу, я вже зовсім зовсім розучилась паркурити. Та ёшкин кот. Так. Скок. Трип. Скок. Твою налево. І, кстати, я хотіла би вам розказати важливі новини. Я ще не знаю, як ви відреагуєте на, е, ну, в принципі, на те, що у мене появився новий летсплей. Е, ну, я думаю, вам це сподобається. І, кстати, в... один мій друг просив мене, щоб я скинула йому правила в лічку. Я правила нікому не буду скидувати, оскільки ці правила це пов... Господи. Повна імпровізація. Фу, слава тобі, Господи, пройшла. Е, наприклад, все, щоб улучшити наше село, там треба, наприклад, зробити п'ять квестів і, ну, якихось своїх, але вони мають бути тяжкі, ну, бо просто якщо ти собі залегшиш, там десять, а ще якщо просто easy, там, наприклад, дерево зрубати, курку на курку зарубати чи ще щось, то там все збільшуватиметься і збільшуватиметься. Yes, я пройшла це з першого разу. І, кстати, я пам'ятаю, як я в відео, якому не записалася, йшла по цьому паркуру, що це було просто на easy. Ну, бляха-муха. Я реально вже розучилася. Навіть саме елементарне проходити, та ё-моё. Давай. <gasps> Ёшкин кот, я дурочка. Ну вот и вот. Да, я, кстати, в творческому просто, я не знаю, мені так легше. І пробачте, це я проводила технічні операції. Цього от.
Оцього тут не має бути. Зараз підлечу, залатаю дірку. Та так, назад. Все. Да, як ви бачите, я тут не читерю, не літаю. Ой, тут буде сложно. Хоча я пам'ятаю, як я ну, не за кадром, а на записі куди записалась, пройшла це за, за перший раз. Ну і, в принципі, да. Це на easy робиться. Так. Тить, та йошкін. Вау, що це? Ви бачили? Воно бу... Во, дивіться, воно темне стає. Ладно, опять Майнкрафт хоче підкинути. Та йоперний театр. Я деколи два блока набагато легше перепригую, чим один. Так, та йошкін кот. Так. Так. Та йой. Нічого. Пригул просто в, в, пішов, напевно, в туалет і залишив мене одну на произвол судьбы. Ей, я прошла. И тут, а, простите. Ну просто, да, тестила, что поделать. Я хотіла цей паркур не тільки сама записати, а ще з одним моїм другом, але з ним <laughs> серія не задалася, оскільки він там читерів, скотина. Потім хотіла записати з подружкою своєю. <gasps> Хотіла щитерить, а не получилося. Коротше, і теж там не задалося, оскільки вона не мощна у паркурі. А, твою налево. Тик. Вот так, вот так, давай, прыгул. Та ёшкин матрёшкин. Пригула там, напевно, якісь запори в туалеті сталися. Треба йому сказати, щоб туалет не забився, а то чур що зразу не... Ти, ти твою мать. Чур що зразу не він, блін. Тик, та ёшкин кот. Ить, та ё-моё, ну.
Я просто мовчу, бо я дуже хочу зосередитись. Я не можу, я не можу. Мене ніс болить, я зараз задихнусь прям. А, зараз я його почихаю. О, все, супер. Іть. І, кстати, і ёшки, трошки прям мізинцем злапалась. Так. Ёшки налево. О, є, слава ж тобі, Господи, ви бачили? Я думаю, ви це всі бачили. А я знаю, як це проходить. Блядь. Почекайте. І хавай. <gasps> Твою ж, кошкін. Зараз, почекайте. І так, ми продовжуємо. Я йшла закапати собі ніс, бо він мене вже... Да канал! <gasps> Та йошкін маналки. Але от сюди я вроді не доходила. Та йопен. Ненавижу прыжки боком, вот що вам кажу. Я їх не с... Та йо. Видите, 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 какие лайфхаки? <gasps> Та ёшкина. Тить, тить, тить. Слава ж тебе, Господи. <gasps> Ой. Тихо, тихо, тихо. Та ну, не может этого быть. Та куда я тикаю? Та бо то треба з нижнього, типа з пісочка пригати. Вот. Наш... Можна я shift нажму? Та ёперный. Старались, старались, а не получилось. Так. Та ну, і хто тебе просив? І, кстати, якщо ви не забули, у нас є така фігня, я вже не знаю, де вона, як магічні яйця, які дозволяють нам скіпати левели. І я надіюся... Упс, ні, не назад, ні в якому разі. Що за? А, точно.
І куди далі? Автор цієї карти хоче мене вибісити. Тях, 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 та. Так, так. Кстати, тут ми вчимось паркурити. Тя-тя-тя-тя. Та ну. Щоб тебе. Це просто я поняла, що це за фігня, яка появляється. Це, короче, облачко. Вить, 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 зірті, вить. Але я не знаю, що це за фігня, короче, з цими облаками. Вони якісь нерівні. Ладно, я знаю, що це Майнкрафт, і там <laughs> нема зглаженості, там все кубики. Таке враження, що в Майнкрафт грають тільки ті, в які в дитинстві кубиків не, не, не... Блін, а, які в дитинстві кубиків не награлись. Ну, правду кажу. Та ну, ой. Ах. Та що б тя. Я що, зараз буду всі левели скипати? У мене там тільки три яйця. Прийшло два левела, у мене є пів яйця, яке... Юпте. А яке... Ать. Ить. Ить. Фу, слава ж ти, господи. Так. Їх чекайте. Почихайся. Все. Просто мій ніс хоче, щоб я його почухала, і він не відстане, поки не... <gasps> Твою налево! А якщо тут Марти, то ж нема спампоїта. Чи автор поклав тут невидим? <gasps> Йопта, а якби я була не в креативі, то то охренеть, що би було. Ви понимаете, як, яке у мене був бомбьож? Автор, скотина, не добавив прозорі блоки. І тепер тут треба мучитись. Так. Ну, блин, ну давай. Есть. Не-не-не, ну вы шутите, да? Вы сейчас шутите, да? И, короче, да. Та-та, та-да, та.
Это не я. Там, там, та-дам. И где я очутилась? You're great, nice. Back to map. Ні, я не хочу back to map. Я пройшла паркур. Звідси, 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 Господи Ісусі, скільки я пройшла. Ну тут, в принципі, не сильно карт багато, зараз ми порахуємо. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять карт. Ну, ну не очень. Ну, все рівно ми це проходили довго, і якщо ви хочете продовження цього паркуру, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім удачі, всім пока-пока. І, кстати, маленький сюрприз. Якщо ви поставите лайк, у вас завтра буде дванадцять в школі. І так, всім пока!